Вітаємо! В даному відео хочу вам розповісти про дуже популярний гібрид солодкого перцю від компанії Rixwine – перець Портека. Упаковка має отакий ось вигляд. Це професійна упаковка. Даний перець – це перець типу капія, солодкий, має видовжену конічну форму, довжиною близько 12-14 см. В біологічній стиглості має червоний колір, має дуже високі смакові якості. Зараз ми розріжемо упаковку і подивимося на насіння. Насіння оброблене та має такий ось вигляд. Професійну упаковку перця Портека, а також міні-упаковку перця Портека можна замовити на нашому сайті Агро Якість. Дякуємо за увагу!